Всіх вітаю, друзі! Сьогодні маю дуже неприємні новини для всіх українців в Польщі, тому як було затримано юнака, який планував в одному з ужондів міста Вроцлава теракт. Він хотів підірвати себе за допомогою поясу Шахіда, про який ми вже дуже багато років з вами не чули, бо як мінімум на території наших країн подібних випадків вже досить давно не було. Одразу ж закликаю всіх бути дуже і дуже обачними, дуже обережними. Також давайте розбиратися, що ж там відбулося. Обов'язково поставте лайк цьому відео і в коментарі пишіть, звідки ви це відео дивитесь. Дуже вдячний кожному, це дуже і дуже сильно допомагає розвитку канала, тому всіх запрошую. Отже, Агенція внутрішньої безпеки Польщі затримала в Нижньосілезькому воєводстві вісімнадцятирічного юнака, який планував скоїти теракт за допомогою е, поясу Шахіда, тобто він збирався просто підірвати себе в одному з ужондів міста Вроцлава. Е, особа наприкінці минулого року прийняла іслам і, е, за даними Внутрішньої служби безпеки Польщі, спілкувалася і мала зв'язки з представниками е, так званого терористичного угрупування ІДІЛ, або ще їх називають Ісламська держава. Вони е, вже прославилися за останні роки такою, е, скажімо так, радикальними мірами по боротьбі з іновірцями, як вони говорять. От, і е, також є докази того, що цей молодик збирав матеріали для створення поясу Шахіда. Е, от, і підозрю, як і далі маємо пряму мову від цієї самої служби внутрішньої безпеки Польщі, підозрюваний підтримував постійні контакти з людьми, які називали себе представниками терористичної організації «Ісламська держава». Затриманий діяв з ними спільно. І е, після затримання цього хлопця було проведено обшуки в його помешканні, тобто в його квартирі. Там було знайдено багато е, якби електронних пристроїв, які підтверджували його постійні переписки, його зв'язки з представниками ІДІЛу. І також було вже досить багато компонентів зібрано для створення поясу Шахіда, для того, щоб можна було в подальшому піти і підірвати себе, тобто вчинити теракт. Також зазначається, що наприкінці двадцять другого року юнак прийняв іслам, і в своїй діяльності він надихався діяльністю ІДІЛ і наслідував приклади ватажків терористичних організацій, таких як Усама Бен Ладен і так далі, і так далі. Тобто там є цілий список, не буду вам про них говорити. Польська прокуратура вже зараз висунула юнакові обвинувачення щодо участі в організованому злочинному угрупуванні з метою вчинення терористичних, терористичного злочину та підготовці до вчинення дій, які загрожують життю або здоров'ю інших громадян. І на сьогоднішній день його посадили під варту на три місяці. І поки буде тривати розслідування, далі буде суд. І на сьогоднішній день цьому хлопцю загрожує до десяти років позбавлення волі.
Плюс також Служба безпеки повідомляє, що є вже докази того, що не всіх, скажімо так, не всіх учасників цього угрупування, яке діє на території Польщі, було затримано, і вони говорять про те, що розслідування буде тривати далі, будуть допитувати цього молодика, будуть також діяти іншими методами для того, щоб виявити інших, скажімо так, терористів, які можуть загрожувати життю або здоров'ю всіх, абсолютно всіх, хто проживає в Польщі. І тут, власне, дуже важливий момент. Мав бути, мав бути здійснений підрив одного з ужондів міста Вроцлава. Нагадаю вам, що в ужондах абсолютно любого воєводського міста щоденно перебуває дуже і дуже багато українців. Хтось отримує песелі, хтось хоче там отримати якісь виплати, хтось подається на карти побиту і так далі, і так далі. Тобто щоденно в ужондах, тим паче в місті Вроцлаві, дуже і дуже багато українців перебуває. І якби, не дай Бог, оце все відбулося, і цей хлопець пішов і підірвав себе якби в будь-якому ужонді, то дев'яносто дев'ять відсотків, що при цій жахливій катастрофі постраждали б також і громадяни України. Тож, будь ласка, будьте обачними, якщо зараз в якийсь там короткий період у вас немає якихось дуже серйозних справ, або ці справи можна вирішити за допомогою інтернету, або за допомогою телефону, будь ласка, їх вирішуйте так і лишній раз просто-напросто в ужонди не ходіть. Ми надіємося, що Служба безпеки Польщі зробить все, що від них залежить, для того, щоб жодних терактів в Польщі не відбулося. Жодних причин, як ми бачимо, також немає, але також неодноразово вже наголошувалось на, на тому, що до цього також може бути причетна Росія. Бо також трохи раніше була інформація про те, що Сполучені Штати Америки знищили одного з ватажків ІДІЛу в Сирії, попри перешкоджання з боку Російської Федерації, яка, нагадаю, також ІДІЛ вважає, і в них там ніби як на законодавчому рівні, це також є заборонена організація, яка, діяльність якої заборонена на території Рашки. Тому вони, як ми бачимо, вони на словах можуть говорити одне, на ділі може бути все зовсім інше. Тому не можна виключати того, що за допомогою цього терористичного угрупування Росія також хоче зробити безлад на території Польщі, вчинивши якісь теракти і потім якось граючи на цьому всьому. Тому, друзі, будь ласка, будьте дуже і дуже обачними. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!